Семикласник Макс одного дня помітив, що його улюблений робот Руді зник. Хлопчик шукав його скрізь, але марно. Засмучений, він заснув у своїй кімнаті, тримаючи в руках старий ключик, який знайшов у коробці з іграшками. Раптом він прокинувся у дивному місці. Навколо стояли величезні купи іграшок, а в небі літали паперові літачки. Поруч з'явився маленький плюшевий ведмедик. «Ласкаво просимо до країни загублених іграшок», – сказав ведмедик. «Ми всі сюди потрапляємо, коли діти нас забувають або гублять». «А ти бачив мого робота Руді?» – запитав Макс. «Так, він у замку самотності, де всі найбільш сумні іграшки». Макс вирушив у подорож через країну. Він перетинав долини кубиків, лазив по горах м'ячів і навіть подолав річку лялькових капелюшків. Нарешті він дістався замку самотності. У темному залі він побачив Руді, який сумно сидів у кутку. «Я тебе шукав!» – вигукнув Макс. Робот ожив і підійшов до хлопчика. Ведмедик сказав: «Якщо ти хочеш повернути Руді додому, пообіцяй, що більше не забуватимеш свої іграшки». «Обіцяю», – відповів Макс. І раптом він прокинувся у своїй кімнаті. Руді стояв на полиці, сяючи як новий. Макс більше ніколи не губив свої іграшки, бо знав, що вони також можуть сумувати.